У понеділок, 5 серпня, сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову сесію Сумської міської ради. Після затвердження порядку денного, що складався з більш ніж 50 питань життєзабезпечення громади, земельних, кадрових, комунальної власності, голосували пакетно, без обговорень. Зокрема, було збільшено чисельність міського уряду до 21 особи. Жвава емоційна дискусія розгорнулася щодо надання дозволів на роботу літніх майданчиків біля кафе та ресторанів.
Я хочу все-таки з'ясувати, це наша концепція, що ми забираємо тротуари. От зараз у нас ситуація неприємна по Воскресенській.
Ні, я пам'ятаю, у нас на прошлому році було таке питання по это,
Ситуація, всі люди пишуть.
з вертелем таке було питання. Там чомусь підприємцям не надали. А тут, оказывается, робочий, а тут, оказывается, працює механізм робочий.
Повністю погоджуюсь з Єфремом Олександровичем, я ж кажу, це то, що було вертель, це люди там і військовим допомагали, одні з перших.
Що можна? Та ні, ну якщо ми робимо, так робимо для всіх.
Да, і вони дуже багато зробили, да, і ми їм відмовили, тому що було там.
А тут, получается, а тут я смотрю, робоча схема, я бачу. Така, сьогодні отак, от потім завтра ще, ну якось там ми повинні концептуально. Чи ми даємо, чи ми не даємо.
В Європі, друзі, не так. В Європі зовсім по-іншому. Якщо цей майданчик розташований на вулиці, то між столиками можна ходити. І люди проходять. А тут все загороджено. Тобто люди додають собі зручності і додаткових площ, а всі інші мають йти по проїжджій частині. З огляду на те, що у нас зараз Воскресенська майже проїжджа частина. Машини там їздять на великій швидкості. Ну, то ви якось, давайте якось визначатися.
Ну, Європа, я вам скажу, такий собі приклад. Там даже мужики з жінками сходяться в боксі, поэтому, ну, не совсем.
Так, оце не надо, Ігорю Олександровичу, не надо питання доводити <laughs> до нічого. Давайте все-таки визначимося.
Давайте голосовать, ми ж обсуждали його.
Дозвіл на роботу літнього майданчику одного з ресторанів на вулиці Харківській так і не було надано. 18 голосів за, рішення не прийнято. Яблуком розбрату зібрання стало питання заснування та функціонування військового ліцею у Сумах.
Є невеличка поправка на вітер. Все-таки ми підтримуємо цей проект рішення, але щоб військовий ліцей, послухавши з точки зору мешканців і тих людей, що до нас зверталися, все-таки в цілях безпеки дітей, ну, ми би хотіли, щоб цей ліцей з'явився вже і почав працювати після війни.
Я хотів би два аспекти зазначити. Перший актуальність цього питання. Вона дійсно є, місто Суми потребує військового ліцею. Я скажу чесно, минулому році, коли у нас забрали ліцей, до нас на прийом в область приходило сотні людей, які просили, щоб створили в місті Суми військовий ліцей. Тоді міська рада прийняла рішення в 2023 році про створення ліцею. І з цього якраз витікає другий аспект, про який я хотів би сказати, це послідовність наших рішень. В 2023 році ми створили ліцей і доручили управлінню освіти розробити статут і подати нам його на затвердження. Зараз управління освіти виконало наше доручення і направило на затвердження відповідний статут. Це питання, по суті, технічне, адже ну, для того, щоб будь-які подальші кроки відбувались, потрібно, щоб був затверджений статут. І останнє, що хотів би сказати, однозначно наша фракція виключно за безпечні умови перебування дітей. Ніхто не збирається наражати наших маленьких мешканців. Але процедура досить строкова, тобто це має довго відбуватись.
До 1 вересня обласна рада буде затверджувати мережу академічних ліцеїв. Якщо ми зараз не затвердимо статут цього закладу, він у нас буде не в мережі закладів загальної середньої освіти, тобто у нас такого взагалі закладу не буде. То зрозуміло, що перспектива субвенцій, коштів на викладання. Зараз, на жаль, у нас засідала робоча група по розподілу коштів освітньої субвенції на осередки захисту України. І місто Суми подали нам тільки дві школи, це 9 і 7. Ми їх тут доводили, що треба більше, добавили ще декілька осередків в закладах освіти. Шановні колеги, тому питання, якщо говорити прийняття зараз статуту, воно просто в подальшому дасть перспективу взагалі такому закладу. Тобто на сьогоднішній день ми повинні розуміти, або цей заклад є як заклад загальної середньої освіти у нас в мережі, або його не буде. Бо ми зараз затвердимо цей перелік у 22 заклади академічних ліцеїв і все, і заклади спеціалізованої освіти в тому числі.
За результатом голосування 15 за. Рішення не прийнято. Тож питання створення військового ліцею в Сумах залишається відкритим. Загалом робота народних обранців у онлайн форматі тривала близько 2,5 годин.